Вітаю на уроці інформатики. До Нового року залишилось трохи більше трьох тижнів, і хочеться наблизити це свято, щоб загадати бажання про настання миру в Україні, про повернення додому всіх, хто захищає нашу країну, знаходиться в полоні. Як ніколи хочеться побажати близьким і рідним змін на краще. Я сьогодні вам пропоную створити привітання з Новим роком, в якому буде йтися тільки про хороше. А привітальну листівочку будемо з вами створювати у текстовому редакторі Word. І так, перш за все, щоб створити вітальну ось таку листівочку, нам необхідно з вами відкрити чистий документ. Так, відкрили чистий документ, а тепер необхідно знайти фон. Так як листівочка в нас новорічна, то, звісно, і будемо шукати зимовий або новорічний фон, там, де буде у нас зображена ялиночка. Відкриваємо браузер, пошукову лінію вводимо, наприклад, картинка, картинка або зображення, або дивимось фон, як вам зручно. Ось картинка зима. Так, їх дуже багато, дивимось зображення. І обираєте те, яке подобається саме вам. Так, шукаємо, бачимо, що в нас дуже-дуже велика кількість зображень, які ми можемо використати для того, щоб створити новорічну привітальну листівочку. І так, мені ось ця подобається, натискаємо на неї правою кнопочкою мишки. Ось, бачите, я перегорнула, тут ще краще зображення. Так, давайте ще оберемо інше. Очі розбігаються, всі подобаються. Так, де ялиночка така засніжена. Правою кнопочкою мишки натискаємо на зображення, висвітлюється контекстне меню, обираємо «Зберегти зображення як». І зберігаємо ми з вами його на собі на робочий стіл. Натискаємо «Зберегти». Все зображення у нас вже загрузилося. Так, тепер нам необхідно знайти привітання з Новим роком. Давайте введемо з вами пошукову лінію Google. Так, вітання з Новим роком. Натис... дві тисячі двадцять третій. Натискаємо усі, адже, бачите, перед нами висвітлилось зображення, так як були в нас зображення. І так, давайте, ну, наприклад, перший ось цей у нас рядочок з гіперпосиланням на сайт, де ми можемо з вами обрати привітання з Новим роком. Так, обирайте ті привітання, можливо, вони будуть у вас віршовані у про... чи у прозі. Дивіться, який вам більше буде подобатися. Так, у мене ось такі привітання у прозі. Так, з новим дві тисячі двадцять третім роком, нехай він видається переможних у всіх сенсах для нашої України, від, над ворогом, для всіх людей, над тими стражданнями, які принесли окупанти на нашу землю. Бажаю, щоб рік новий дарував тільки позитивні емоції, щоб всі добрі мрії і бажання втілилися у життя. Таке непогане дуже повід... таке привітання, давайте його скопіюємо потім і вставимо у нашу листівочку. Ну, це я таке для себе обрала, ви можете обрати зовсім інше. Тепер відкриваємо наш чистий листочок текстового документу і вставляємо, перш за все, це фон нашої листівочки. Обираємо на панелі інструментів вставлення, зображення, цей пристрій. Так, обираємо робочий стіл і те зображення, яке ви собі скопіюєте з інтернету. Виділяємо його, натискаємо «Вставити». Так, тепер нам необхідно його розтягнути на весь листочок. Пам'ятаєте, що ми робимо з вами? Правою кнопочкою мишки натискаємо на зображення і робимо обтікання за текстом. Так, переміщуємо наше зображення і розтягуємо на всю сторіночку листочка. Все. Зображення, фон наш з вами готовий. Наступне, необхідно додати обов'язкову назву листівки. Знову ми обираємо вставлення. Дивіться, там, де біля текстового поля в нас розміщуються об'єкти WordArt. Тобто, за допомогою цього об'єкта ми зможемо з вами надати тексту привабливого вигляду. Натискаємо на нього, висвітлюються ті стилі, які ми можемо використати. Ось буквочку А, наприклад, чорну я оберу. Так, і вводимо цей текст, видаляємо, вводимо свій з новим, з новим роком. Так, він у нас замаленький, я його виділяю. На панелі інструментів обираю основне та збільшую шрифт за допомогою розміру шрифта. Так, можемо за допомогою наших кісточок ось так перетягнути. Так, коли з'являються чотири стрілочки, назву нашої листівочки ми можемо передвинути в будь-яке місце, переставити її. Так, все, назва листівочки є. Наступне тепер копіюємо сам текст, тобто саме привітання у нашу листівочку. Що ми робимо? Знову відкриваємо браузер, виділяємо текст, той текст, який нам треба скопіювати, натискаємо на нього правою кнопочкою мишки, копіювати, і тепер будемо вставляти його до нашої листівочки. Яким чином? Знову обираємо на панелі інструментів вставлення, але тепер обираємо текстове поле. Натискаємо на нього один раз. Так, і в нас з вами висвітляться декілька шаблонів для того, яким чином можемо вставити текст. Ми з вами обираємо прост, е, самий простий напис. Ось висвітлилось у нас віконечко, переміщуємо. Той текст, який там у нас знаходиться, ми просто видаляємо. І за допомогою правої кнопочки мишки натискаємо, висвітлилось контекстне меню, обираємо буквочку там, де буква А. І бачимо, що побажання в нас вже скопіювалося у наш такий з вами віконець, текстове віконечко. Просто виділяємо за допомогою мишки, щоб збільшити наш текст. Знову переходимо в групу «Основне» і збільшуємо розмір нашого тексту. Наприклад, так, можемо потягнути за кісточки, які є, і переміщаємо те місце, яке вам необхідне. Так, наступне, що ми можемо з вами зробити? Бачимо, що наш текст, що я б зробила його, наприклад, більш жирнішим. Знову виділяємо його мишкою, робимо жирним. Так, можемо навіть змінити колір літер. Дивіться, у нас на панелі інструментів в групі шрифтів є у нас зміна кольору нашого шрифту, є у нас також колір виділення тексту, але дивіться, ще є, у нас є зміна самого тексту та фону, який в нас знаходиться позаду. Що ми робимо? Виділяємо наш текст, з'явилися ось такі кісточки, так? Звісно, можемо його перевертати, крутити, як нам подобається. Але дивіться, коли ми виділяємо, на панелі інструментів у нас з'являється формат фігури. Натискаємо на нього один раз, так, і також з'являється дуже безліч Велика кількість інструментів, які ми можемо з вами використати. Ось у нас, наприклад, стилі фігур, є заливка фігури, контур фігури і ефекти для фігур. Наприклад, давайте обираємо заливочку. Заливка у нас, бачите, коли я змінюю палітру, вона змінюється в нас, тобто той колір, який знаходиться за текстом, ми можемо з вами змінити, а можемо зовсім його прибрати. Обираємо без заливки. Ось таким чином натискаємо без заливки. Але ми бачимо, що якщо я оберу без заливки, то мій текст зовсім спливеться з тим зображенням, яке я обрала. Тому я оберу ось таке, ось такий фон, щоб в мене не дуже сильно він відрізнявся від фону моєї картиночки. Натискаю. Так. Все, фон я обрала, але залишилась ось така чорна рамка. Її також можемо обрати. Знову виділяємо формат фігур, контур фігури і можемо без контуру. Ось таким чином ми зовсім прибрали фон. Тобто дуже просто і легко можна створити листівочку з Новим роком. Це я вам надала найпростіший приклад, який ви можете використати, щоб зробити свою листівочку. Звісно, можемо з Новим роком напис, якщо вам не подобається, можемо його, цей стиль, змінити, так, зробити різним, контур, там заливочка фігури, можемо також змінити саму заливочку фігури і так далі. Дивіться, поекспериментуйте, щоб вам подобалася ваша листівочка, яку ви підготуєте для своїх рідних. Бажаю вам успіхів і чекаю ваші роботи.